Всім привіт! Вітаю вас на каналі! Сьогодні буду готувати спагетті в соусі з курячим м'ясом. Завдяки соусу страва виходить досить соковитою, її можна приготувати як на вечерю, так і на обід. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, в найближчому майбутньому буде багато смачних, простих, економних, святкових страв, які зможе приготувати кожен. Цибульку нарізаємо кубиками і будемо її обсмажувати.
Let me open up your eyes. You're shy for complaining. Wasted by the thought of you.
Куряче філе нарізаємо середніми шматочками.
Can't be close, need next to you. I'll take your time away. No more second chance if you wanna go back. Take your time away.
Куряче філе викладаємо на сковорідку обсмажуватись разом з цибулею і додаємо всі приправи.
Give is like push and shove. I don't put no one above you, but still I've been losing my patience. Stuck on a bottle with you. Now I'm too wasted.
Доливаємо води і тушимо м'ясо до тих пір, поки не буде м'яким. За цей час відварюємо спагетті. Додаємо томатну пасту, все добре перемішуємо, викладаємо наше готове спагетті, доливаємо вершків, також все добре перемішуємо і все, страва готова.
Choose to be with you. I've got options.
Спагетті викладаю на тарілочку, зверху пересипаю порізаною зеленню петрушки, щоб було апетитніше і смачніше, і можна приступати до вечері.
Let me open up.
Досить хороший, досить вдалий рецепт спагетті, адже курочка добре стушилась, м'якеньке м'ясо, також спагетті смачне в такому соковитому соусі, адже ми його не пожаліли і воно не є сухим. Дуже смакує ця страва, спробуйте, я впевнена, вона вам також сподобається. Що ж, дорогі глядачі, всім дякую за перегляд. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підпишіться, поставте лайк під цим відео, щоб я знала, що такі відео вам подобаються і на майбутнє могла такі подібні відео створювати. Також буду чекати вас в коментарях, чи готували таку страву, чи будете готувати і взагалі, чи сподобалась вона вам. Зустрінемось з вами в наступних смачних влогах. До зустрічі!
Got no feelings attached to you.